Це відео від десантників, на якому воїни виконують бойове завдання, використовуючи F P V-дрон, який зібрали інженери завдяки платформі «Житомирський дрон».
Житомирський дрон, він уже функціонує третій місяць, і за цей час у нас зареєстровано понад шість тисяч користувачів, це інженерів, постачальників, які сьогодні долучені до цього проєкту. Ми вже передали двадцять сім дронів, це вже готових, на різні підрозділи по їхнім потребам. Це ті, що вже були протестовані, от такого ось зразка, який вже готовий до польотів, готовий до виконання бойових завдань. Зараз на даний час у нас ще три на дотестування і п'ять в дорозі.
У міській раді кажуть, охочі допомогти військовим є. Хтось готовий зібрати один F P V, а хтось приносить декілька дронів.
Самий один із перших у нас п'ять особисто, і другий чотири. Це у нас таких два інженери, які зробили от іменно такими кількістю відразу п'ять і чотири. В основному долучаються чоловіки, але є декілька дівчат, які також вже передали. Дуже приємно, коли просто громадянин України, да, житомирянин, він може долучитися сьогодні до перемоги. Коли вони приносять і говорять, оце я зробив його сам, і він для мене такий, знаєте, от саме перший, саме цінний.
З якістю таких дронів проблем не виникає, адже всі проходять тестування, говорять у міській раді. Але звертають увагу на інші труднощі, які виникають у інженерів.
Мабуть, саме великою проблемою це все-таки є постачання деталей. Тобто є перелік, у нас на платформі є повністю перелік, що потрібно купити, який потрібно купити. Але саме велика проблема – це знайти цю деталь. А якщо навіть і знаходять, то інколи це поставка з Китаю, яка може займати до місяця. І ось це є проблема.
Вже через кілька днів інженери зможуть подати заявку на компенсацію.
З приводу компенсації сьогодні перенаправляємо останню партію дронів. І я думаю, що з завтрашнього дня людина буде подавати вже документи на компенсацію. І в кращих там випадках протягом тижня, я думаю, що вони вже отримають. Перші компенсації, можна сказати, вже ось-ось.
Військові вже неодноразово показували, наскільки F P V-дрони можуть бути ефективними. Тому людей закликають долучатися до проєкту «Житомирський дрон» та допомагати воїнам нищити ворога.